Vasil Morgalenko народився в місті Олександрія 1974 року. В дитинстві нічим не відрізнявся від інших дітей і в школі, принаймні до третього класу, не був прикладом для інших.
Хай гукають: гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач. Инструменты? Ага. Хорошо. Как захочу, так все сделаю. Хоть кадушку, хоть корыто. О, это я-то совсем забыл. Эх, мне бы только бы это суметь. Она бы весь рот открыла.
Василю Анатолійовичу завжди щастило на людей, що траплялися на його шляху. В великій мірі саме вони стали прикладом для нього тоді, коли настала черга здійснити життєвий вибір всього життя. Вони були наставниками, вчителями і друзями. Їх було багато, тих цікавих та щирих людей, які не шкодували свого часу для дітей. Минали роки, змінювався Василь, змінювалися й мрії. Після закінчення школи з відзнакою у 1992 році першим вузом, який закінчив, став будівельний факультет технічного університету. На той час це був правильний вибір, але дитячі мрії не полишали ні на мить. Після закінчення вузу захопився східними бойовими мистецтвами, став інструктором з боротьби айкідо. У 2000 році вирішив здійснити дитячу мрію та працювати у школі. Через рік зрозумів, що школа – це поклик душі. Поступив на заочний факультет та отримав другу вищу освіту. З того часу працює в школі. Про свій вибір ні на мить не шкодує. У 2010 році вирішив вперше взяти участь у конкурсі «Учитель року», щоб перевірити себе, свою фахову майстерність. Участь була вдалою. Він став переможцем другого туру. Vasil Morgalenko – це творча особистість, що прагне довершеності в своїй роботі. Він увесь час вдосконалює свою фахову майстерність, займається самоосвітою, проводить методичну роботу. Він захоплюється спортом, туризмом, бойовими мистецтвами, пише казки, фантастичні оповідання. Він доброзичливий, комунікабельний, легко знаходить спільну мову з учнями та батьками, є класним керівником 7 класу.
Василь Анатолійович – член журі обласної олімпіади з трудового навчання, голова методичного об'єднання вчителів трудового навчання міста Олександрії, вчитель трудового навчання вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель. Освітяни нашого міста високо оцінили старання та визнали Василя Моргаленка переможцем конкурсу «Золотий фонд освіти Олександрії» у номінації «Педагогічна надія». А що ж чекає його далі?